Це час, гроші.
Ну, ми так намалював там,
Одеса заснувала.
Гарно вийшло, ну трохи не так, може обрамлено було.
Рвалися зробити. Ну, ми в українському стилі. Це бароко існувало до 19 століття, а потім воно вже зникло.
Да, ну гарно намальовано, це точно.
Мазепа як накрився таке.
Ось що зараз, це було окреме місто. А це ж кажуть, це Віра Бабенка, це ж те, що ви Да, а це в 56-му році приєднали до Кривого Рогу.
Розвідник.
Лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
Ну, це для новичка, вона довга.
Миколаївич, які самі відомі пісні, от, чи відомі от холодноярські з тих часів, от,
Ви знаєте, я часто замислювався над тим, от чого стрілецьких пісень так багато, упівських, і майже немає холодноярських.
які дійшли до нас до сьогодні?
Через те, мабуть, що у нас були готові пісні, народні козацькі, от, і їх співали, вони лягали там на душу хлопцям.
Народні.
А в січових стрільцях, у УПА було багато поетів і музикантів, і вони створили цей вже сучасний, можна сказати, фольклор. Я дуже люблю стрілецькі пісні. От.
Вони такі патріотичні, що от там вони вбивали людей.
Вони зворушливі, вони мелодійні. От розпрощався стрілець зі своєю ріднею, просто шедевр.
Тарас сказав, що розбойник за волю не стане.
Починаю. Я кажу, перебуваю, кажу, на кого ви працюєте? Кажу, я не можу зрозуміти, кажу, чию пропаганду ви тут розводите, кажу. Ну так при аудиторії. Юра, ну що ти? А конкретно вже останнє ми з нею, вона за гайдамаків. Це історично ще не визначено, бандити чи ні. Я кажу, я не дякую. То я кажу, як ви можете трактувати, нав'язувати нам, українцям, що Масово люди повставали, вони бандити, кажу. Це як селюків, кажу, треба було довести, кажу, щоб вони брали ці коси, йшли на зброю, на регулярні війська і ставали бандитами, кажу, це вам так хочеться, кажу, чи як?
І ставали бандитами.
Якщо ви так, кажу, будете. Так, підходьте, хто кому.
До України.
Ну а хто, візьміть тут 50 грам, тут більше не вийде, це так. Все символічно. Саня. Ні? Це чисто символічно. Ну ви ще візьміть останнє.
Ваня, йди за мене вип'єш.
Ну нормально, давайте. Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! Будьмо! Гей! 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 Ну от.
Отак, перчуть, да?
Вічна пам'ять.
Потренуємося, ще ми на той рік приїдемо. Може. Як доживемо.
Може, з кожним роком ще більше і більше було.
Так, кому чарку давайте? Ні, мені тарілку. Тарілку? Ну. Зелена скільки тут? Кіло? Вони розказують, там корони казацькі були, вони там. Якби що це казацький край, це. Ні, ну вони ж нам нав'язують, що тут. Да, тут всюди кургани.
Десь курган стоїть, тільки де висота й курган стоїть. Давайте хвилина мовчання згадаємо наших героїв. Отамана Блакитного і всіх, хто полег за нашу незалежність. Передаємо привіт Блакитному, чи як він там Блакитний писав. Передайте привіт Україні, як буде вільно.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава отаману Блакитному!
Наша не зів'яла, щоби наша слава, козацька слава, навік не пропала, щоби наша слава, козацька слава, навік не пропала, а козацька слава кров'ю полита, рублена шаблями, січена кулями, ще й списами бита, рублена шаблями, січена кулями, ще й списами бита.
Бачиш, даже побоявся написати, що це тут закинуто. Переписати.
Так, то я зараз Микола Мороз розвисником.
Ми вам підкидаємо.
Тому що
А Сашко Сиканув, знаєш, що зробити? Каже, Юра, прийде, я вам червона.
А цей момент кажуть, це відео.
А ти сама ж? Правда. А всі ж ці товариші. Я знаю, була дівчатка команда.
Ой, то було колись давно і не
А ти що, не працюєш зараз?
Ні, мене звільнили.
А, В нашому полі.
Дякую. Це мої відчуття.
Зараз
Вже книжечку почитала? Тим, хто не читав, не можна.
О, ти читав?
Да.
Тобі сподобалось? Не слухані, начувані.
І ми всі сьогодні матимемо чудову можливість побачити прекрасного письменника нової української історії Василя Миколайовича Шкляра.
Я сказав, що я вже не маю сил їздити, бо мені треба писати роман «Отаманша Маруся», але від Криворіжжя я буваю навіть перед широкою аудиторією настільки відвертим, що це мені часто і шкодить.
Алло. Так, кажи.
Вона викладала
Але родич.
Звичайно, звичайно. Бо я навіть ви ще не знали Віталія, це я ж
Дякуємо, що
а я вже знав.
Більше
Я перший мені виповнилось 19 років, у нього був магнітофон Дніпр 9. Туди вставали
Первый парень на селе.
Так.
А вже
А А, там
Я й роблю. А це і Василь, віддаємо всім або
Так, це так ближче, що ви там?
Мені з Америки один лікар подзвонив із діаспори, каже, я вам пришлю ліки від кулемета.
Вася, усміхайся, ти наша звізда. Ми вчилися з Ніною, вона ж вчилася на філфаці на нашому курсі, тільки вечірні. Ми закінчували ввечері в 7 годин лекції, передавали їй конспекти, вона йшла вчитися по них. Ти ж приїжджає, каже,
Все, до побачення, дякую.